Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Сьогодні приїхали в свій садок подивитися, як все посохло, трошки попрацювати, бо в нас замало часу, що встигнемо, може, знімемо, вам покажемо. Отже, друзі, залишайтеся з нами, подивитися, що в нашому садочку наразі, бо все, все ще в Харківській області дуже спекотно. Вже чоловік і каву зварив, друзі. <laughs> Сьогодні у нас знову кава від компанії двадцять п'ять Coffe Roasters. І дивіться, яка гарна наліпочка. "Любіть Україну". Тож спочатку п'ємо каву, а потім підемо працювати. Коли ми п'ємо каву разом з чоловіком, міркуємо, що будемо робити, що в майбутньому нас очікує. Особливо, коли гучно, коли чуєш все це навкруги, але все одно треба мріяти. Мріяти, думати, що нас чекає, планувати. Бо це, знаєте, підтримує, коли ти робиш, робиш, робиш те, що треба, а потім буде, як буде. Тож, друзі, п'ємо разом з нами каву. Хто дивиться вранці, заварюйте каву, пийте вранці. Хто ввечері, можете додати трошки, трошки молочка. Беріть свої смаколики. В нас, бачите, ось який виноград вже вродив в нашому садочку. Тож ми каву і виноград. Ось таке поєднання. Коли приїжджаємо в садочок і дуже мало в нас часу, щоб доглянути, завжди оптимізую весь процес. От зараз підстрижу ялівець, все це впаде на газон, а потім вже будемо підстригати газон. Щоб все, знаєте, щоб так заощадити собі час і навіщо зайві рухи робити. Підстригаємо, це звичайний ялівець козацький. Хто не знає. Хто на нашому каналі давно знає, що ось такими кулями вистригаю. Бачите, який? Мені він дуже подобається. Звичайний козацький ялівець. Ну, навесні там трошки може бути там іржі. Ну і що? Обробили препаратом гарним е, скор. І все. Стрижіть. До речі, зараз вересень. Потрібно всі рослини починати підстригати, готувати їх до зими, щоб вони мали більш щільну форму, і тоді їм не зашкодить зимовий сніг, льодяні дощі і все таке інше.
Підстригаємо, чистимо середину, підгодовуємо осінніми добривами, в кого є можливість. Краще користуватися е, такими, щоб розсипати їх, занурювати в ґрунт. Це пролонговані. Я користуюся Яраміла або Фертіс. Вони гранульовані. Мені дуже подобається, підсипала, трошки туди в землю підгорнула, і вони починають працювати. Дощі осінні, все таке інше, розчинить, підготує, підготує хвойну рослинку до зими. Тож, друзі, ось саме зараз все це і треба робити. Всі рослини підстригати, щоб вони були охайні, щоб вони взимку війшли стрункішими, гарнішими. Працюємо. Нещодавно мене запитували, який ялівець ароматний. Друзі, всі ялівці ароматні. Коли їх стрижеш, це неймовірний аромат, це фітонциди. От зараз я підстригаю, тут такий запах, друзі, неймовірний. Ви вже почули? А, ще не передає камера <laughs> всі запахи. Ну, це, я вважаю, вже скоро і таке буде. Ще обов'язково додам, вологі, мокрі рослини стригти не можна. Дочекайтеся, щоб вони висохли, щоб рослинка була суха. От ми сьогодні приїхали, друзі, раз на місяць потрапляємо в свій садок. Минулого разу ми приїхали, був дощик вночі. І сьогодні приїхали, бачили, що були калюжі по дорозі, теж був дощик. Тож, тож ми трошки почекали, щоб рослинки підсохли. Друзі, мене стрижка заспокоює. Я не знаю, як вас, я це обожнюю. Коли стрижу хвойні рослини, <laughs> мені взагалі більш, більш нічого не треба. Трошки е, зранку смачної кави, особливо якщо її заварить чоловік, мені це дуже подобається. А потім стрижу, доглядаю за рослинками. Нещодавно мене запитували, як це ви ось такі великі кулі створили з звичайного ялівця. У мене він ось такий розлогий в різні сторони, всі пагони. Друзі, за два-три роки все це можливо. Якщо навіть ось такі великі лапи у вас, вашого ялівця в різні сторони, вони ось ці такі самі й були. Потрошку, потрошку підстригала, перший рік ще не такі дуже гарні були, наступного року більш щільні, а вже на третій рік вже можна було побачити, що це дійсно гарні кулі. І кожного року підстригаю, бачите, які велетні, дуже декоративно виглядають. І Дуже декоративно виглядають. З цієї сторони, так, впевнена, я ходжу, це в нас ялівець ґрунтопокривний Вілтоні. Завжди, коли його показую, кажу, що по ньому можна ходити і йому це не шкодить. До речі, цей ялівець є в нашому розпліднику в продажу. Тож, кому треба, щоб ось так посадити, закрити всю землю від бур'янів, і ще можна ходити, підстригати, доглядати квітники, замовляйте гарний ялівець Вілтоні. Не дуже охайно виглядає квітник. А що зробити, друзі? Передній край в нас бруслина Emerald Gold, теж її підстригаю кущорізом. Це не хвороба. Ось, бачите, вся середина, це в нас туя елегантісіма, вся середина жовта. Це осінній хвоєпад, він починається вже на початку вересня. В когось трошки раніше, в когось трошки пізніше. Деякі рослинки, бачите, ось ця туя стоїть, в неї ще хвоєпаду немає. В ялівця теж немає. Ми його почистили, мені здається, влітку встигла цей почистити. Оце все треба чистити восени, якщо є можливість. Бо якщо не почистити, всередині затримуються хвороби, шкідники там зимують, яйця їх, на що воно вам треба, щоб навесні вони почали годуватися яскравою, гарною вашою хвойною рослинкою. Тож не лінуйтеся, чистіть всерединці ваші хвойні рослини. А ми будемо, ось взяла такий подовжений кущоріз в мене, тому що ялівець високий. Зараз його трошки підстрижу. Скажете, навіщо такий довгий кущоріз? А щоб не залазити на драбину. Дивіться, де я туди, тут її поставлю. А ось завдяки такій подовженій, е, подовжена ручка, я можу підстригати дуже високі рослини.
Ви скажете, Світлана, ви ж доглядаєте за своїми рослинками, чого він такий у вас нерівномірно зростає з усіх боків. Біля паркану в нас зростав раніше кампсіс, і він закривав з цієї сторони весь цей ялівець Blue Arrow. І бачите, та сторона така лисовата. Потрошки підстригаю, потрошки відновлюється гарна форма. З часом там вже нічого не заважає біля паркану. З часом він буде більш щільним. Чим більше ми стрижемо, тим краще наростають нові гілочки на хвойній рослинці. Можна стригти три рази за сезон. Навесні, влітку і ось на початку осені, або якщо ви на півдні живете, можна навіть і взимку стригти хвойні рослини. Це їм не зашкодить. Тепер хочу трошки прибрати верхівочку, щоб в цьому місці не дуже високий був ялівець. Можна побачити зараз, що він вже був підстрижений, нові пагони почали зростати вверх. До речі, якщо ви не захочете стримувати в зростанні свою рослинку хвойну і припините її підстригати і зверху, вона почне розростатися і вверх, і вши, завширшки у вас буде саме така, яка вона повинна бути від природи. Це все від вашого бажання. Якщо будете регулярно підстригати, рослина буде саме тримати цю висоту і ширину, яка вам потрібна саме в цьому місці вашого садочку. Мені дуже подобається, трошки збільшила ще ось цю ручку, вона подовжується. І тут декілька положень, бачите, я можу отак зробити, щоб підстригати верхівочку, щоб більш рівно, рівним був зверху зріз. Починаю. Знаєте, друзі, коли багато місця ось біля рослинки, яку стрижете, дуже зручно, бо в мене було дуже багато запитань, коли бачать, що я працюю саме цим подовженим кущорізом, чи не заважкий він, чи мені зручно їм працювати. Друзі, ви ж бачили, дуже зручно. І тільки треба, щоб хтось був поряд, щоб або ти сама повинна виходити і дивитися, чи рівно ти все зробила, чи щоб хтось радив зі сторони. От як мій чоловік зараз знімає, <laughs> як його жінка працює і трошки коригує, каже, трошки тут, трошки тут прибери ще.
Верхівочку ви ж можете стригти, як вам хочеться, щоб вона навіть ось така була. Або закругляйте її, заокруглюйте верніше. Якщо ми стрижемо верхівочку дуже часто, тоді швидше рослинка буде в ширину зростати. Це якщо вам треба, щоб щільна була або огорожа, або рослинка, щоб пишніша була, тоді дуже часто стрижіть зверху. Навіть не три рази, а <laughs> можна і п'ять, і скільки у вас є можливості стригти і доглядати, і бути в своєму садочку. До речі, друзі, я так заздрю тим, хто саме живе в своєму садочку і може доглядати. Ну, це біла заздрість, <laughs> бо, знаєте, розплідник теж багато часу забирає, за рослинками доглядаю. Це мені компенсує ось саме те, що ми не можемо бути в своєму садочку. А восени, коли такі яскраві фарби, коли забарвлення рослин неймовірне становиться, хочеться споглядати кожного ранку, кожного вечора все, що е, діється в вашому садочку. Бачите, всі рослини за місяць дуже повідростали. Минулого разу ми і вербу підстригали, форму охайну їй додавали. А чому? Тому що з часом вона дуже важка верхівка, треба постійно стригти. Спочатку ось таким кущорізом низ підрівняю. І теж все кидаю на газон. Зараз все покидаємо, потім будемо газон підстригати. Верхівочку подовженим. Красуня верба Хакуро Нішікі. Дивіться, як розрослася. Дуже її гарно так багато зістригала. Наприклад, десь це була середина липня, коли вона вже відквітла. Знаєте, як вона квітує? Вона не квітує, в неї дуже яскраві, біло-рожеві ось ці пагони. Потім зістригаємо, Форму гарну придаємо, а потім вона знову відростає, друзі. І ось саме восени, восени ще раз її потрібно стригти. Якщо навіть вона ще відросте у вас за осінь, осінь буде тепла. Потім навесні, дуже рано, до початку сокоруху, це десь початок березня, а якщо ви на півдні, це наприкінці лютого, треба підкоригувати форму всіх пагонів. Вона тоді буде без листя, і ви будете дуже добре бачити, чи гарна у вас гармонійна куля вашої верби Хакуро Нішікі. Тому що мені вона подобається, вона яскрава наприкінці весни, на початку літа, десь півтора місяці ось вона така яскрава. Зараз вам ставлю світлину, друзі, це неймовірне видовище. Так от, щоб вона і взимку виглядала у вас привабливо. Знаєте, коли гарно сформований, е, е, гарно сформ-, сформована верба, верхівочка, тоді вона декоративно виглядає навіть без листя. До речі, цю вербу можете придбати в нашому розпліднику, вона у нас є. Газон підстрижений, жовтий. Ну, тепер, друзі, вся надія на дощик, щоб осінні дощі трошки його підтримали, щоб він зазеленішав. Але, ну, що скажете? Напишіть в коментарях. Охайна діляночка наша за нашої відсутності. Як виглядають рослинки? Чи живі вони? Що ви скажете? Парасолька підстрижена, газон підстрижений теж жовтий. Не встигаємо, друзі, вже підстригти ось цей ялівець Мунглоу, блакитний верхівочку і вербу Хакуро Нішікі не встигаємо вже наступного разу. Да. <laughs> Може, завдяки нашим Збройним силам та Господу Богу у нас ще буде можливість потрапити в свій садочок. Сіла трошки відпочити, <laughs> бо, друзі, дуже поспішаємо, все робимо швидко, швидко, швидко. Е, ось так виглядає наша гірка альпійська. Ялівець підстригли, тую не встигла почистити, ну нічого. <laughs> Кожного разу, коли потрапляю в свій садок, я вже, знаєте, так, сподіваюся на те, що рослини витримають, що вони дочекаються нас, і наступного разу ми що ще зробимо, щоб рослинки більш охайно виглядали. Ставте нам свою вподобайку, бо нам це дуже потрібно. Друзі, це допомагає розвитку нашого каналу і підтримує україномовний контент, друзі. Тож, вподобайка, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Дивіться наші інші відео по догляду за садочком, по догляду за хвойними рослинами. Заходьте до нашого розплідника «Сад Мрія» і купуйте гарні доглянуті рослинки, які будуть прикрашати ваші садочки. Слава нашій Україні! Слава вам, наші українці! Не сумуйте, не скиглить, цінуйте все, що у вас є. Друзі, це надважливо. І мрійте, мрійте, мрійте. І Саме головне, друзі, слава нашим Збройним силам, бо завдяки їм ми <laughs> живемо, любимо, танцюємо, співаємо, все робимо. Друзі, до зустрічі в наступному відео.